І всім привіт! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми починаємо проходити гру The Glitch Attraction. Надіюся, вона буде дуже крута. Надіюся, що в мене вийде її пройти. Тому давайте не будемо тягнути кота за хвоста і починаємо нову гру. Нову гру. Так. Все. Давайте. Це. Я ще не досвідчений гравець, тому нормал я не пройду. Так. Можемо скіпнути? Давайте скіпнемо. Тут якийсь наш монітор, мишка. Тут телефон стоїть. Це. Fast skip. Мені вже цікаво, що тут буде. Так, поки що йде завантаження. Надіюсь, вона швидко пройде. Так, нас тут чуть ходити.
Hello user. Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction. Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic haters of Fazbear Entertainment since nineteen eighty-seven.
Так, це ж робот зі фнаф Security Breach. Добрий день. А ти хто такий? Так.
The robots come to life, a murderer roams the place, and accidents happen in the back rooms. Do not move to the two thousand twenty-seven accident if you really think you are prepared for this journey where you may experience things such as fear, panic, injuries, extreme sweating, epilepsy, fainting, heart attacks, and variations.
Який Backrooms? Я щось там так швидко проговорив там про якийсь інцидент. Ем, чи так швидко говориш?
Join us right now for a price of only fourteen dollars and ninety-nine cents. Paying will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
Ем, так. Я йому ще гроші маю давати?
Thank you. Now before I open the door to you, please give all your belongings to my mate in the other way.
Ну так. А, ми типу хочемо на атракціон покататися, да?
Excellent.
Я ще всі свої речі маю здати?
The door has been opened. Thank you and have a great experience.
Ні, взагалі ви обнаглівші. Можемо йти далі. Нічого собі, прикольно. Так. Так, я все прочитав, нічого не читавши. Що тут в нас? Прикольно, дивіться! Класно, тут аніматроніки з фнаф один. Вау! Класно! Фоксян. Тут якась кнопочка є. Ліхтарик. О, О, ліхтарик. Блін, прикольно. Я тут, як тут класно. Тут якась кнопка. Um, і що вона робить? Вона відкриває. Контрол, присісти. F ліхтарик. Не хочу йти від цієї веселої, але доведеться. Що це було? Закрили перед моєю... перед моїм лице двері. Круто. Так. Це що таке? Збереження бачу. Це що таке?
А ну давайте без ліхтарика. А, то, а, то тут ліхтарик. Так, перше. Тут якийсь Фредді. Його я тут не бачу. Я можу штори закривати. Так. Давайте подивимося. Ага, маємо закрити штори, щоб від нього сховатися. Аніматронік, оцей от. Е, нажимайте E, щоб якраз таки надіти костюм Фредді. А де він? Угу. Так, я це зрозумів. Маємо втекти через це. Все. Сюди маємо піти. Що нам тут треба робити? О, Фредді появився. Так, тут якийсь пазл. Давайте зберемо. Так, ну. Це що з ним таке твориться? У нього нечисть вселилась. Так. Треба часто буде. Ай, ё-моё. Так, якщо що, я без навушників граю, друзі, тому я не можу зовсім добре все чути. Все чути. Нечисть яка. Так. Що мені тут треба ще робити? Перевіряємо все. По п'ятому колі. Так. Я руку правильно тут поставив. О-о-о. Один, два, три, чотири, п'ять. Маєш втекти. Це що таке? Ховайся, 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 Фредді, Фредді, швидше надівай. Все, надів Фредді. Так. Давай, ліхтарик. Все. Так, ну поки що все дуже просто. Я думав, що це буде складніше. Не люблю пазл складати. Так, маю подивитися. Нікого нема. О, я шухляди можу відкривати. Ключі. Ага. Я навіть зрозумів для чого. Перевіряємо все. Сюди, нечисть. Ага, пазл недостаючий. Швидше надягайся.
Тупо я зробив. Сама тупа моя смерть. Зняти костюм при маріонетці. Так, я зрозумів, що нам треба ще шукати ключі. Сама тупа моя смерть, друзі. Ну зараз я все зрозумів, я вже... А я... Стоп, я бігати можу? Я бігати можу! Друзі, я бігати можу! Так, я вже знаю, все. Так, е, перше, що шукаємо, це ключі. Нечисть сиди. Так, тут нема, нема. Нема ключі. Що це було? Я знайшов ключі. Все в порядку. Куди я закрив цю шухляду? Так. Відкрив. Так. Та візьмись. Та не закрийся, ну чого це таке? Так, все. Там Фредді. Давай. Ну, чистяка. Один, два, три, чотири, п'ять. Що це таке? Що це з моїм екраном? Ви бачили? Ну, берись! Так, перевіряємо. Дубаню. Пазл. Перевіряємо. Швиденько біжимо. Перевіряємо, перевіряємо. Так, фух. Ну, я маю на цей раз впоратись. Так. Де воно? Де воно? Де? Де? Ой, капець, як мене тошнить. Ні, там ще той Фредді Фузбек маленький. Швидше! Капець, як мене тошнить. Ну, йо-майо! Йди звідси, мале, блін. Та ну. Фух. Вижили. Маленький Фредді Фузбера, ненавижу. Так.
Маємо дивитись. Переглядуємось. Поки що все спокійно. Так. Переглядуємось. Так. Йдемо сюди. Дивимось. Поки що ще чисто. Так. Переглядаємось. Так. Йти в баню. Фредді. Так, я майже ско... Один, два, три, чотири, п'ять. Надів костюм. Встиг. Давай! Ліхтарик! Фух. Я вже думав, що все, габела. Ну ні. Так, ні, ну я вроді все нормально склав. Так, десь я тут шукаю помилку. Угу. Та ні, я вроді все правильно склав. Де я помилку допустив? Опа, все, знайшов. Код два п'ять сім. Фу, йди звідси. один, два, три, чотири, п'ять. Мені треба використати цей код. два п'ять сім. Так, куди? Тут я ще цю шухляду не відкривав. Так. Так. два, п'ять, сім. Сюди на місці. п'ять, п'ять, два. Так, відкрив. Сюди на місці. Так, все, я отримав молоток. Так, давай, давай. Я встиг. Так. Давай, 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 швидше, ліхтарик. Так. Виколупуємо. Іди в баню. Один, два, три, чотири, п'ять. Все. Фух. Фіналочка.
Так, що тут таке? Давай, давай. Боняша. Все, зрозуміли. Сюди! Я пройшов перш, перший рівень. Сюди. Все, друзі, я пройшов перший рівень, наступний рівень у нас тут. Так. Двері відкрити я не можу. Зайти сюди. Так. Я можу. Е, що тут у нас таке? Йо-моє. Добрий день, Балунбой. А що мені тут робити треба то? О, відчуваю, я тут надовго застрягну, друзі. Добре, що у нас тут є? Ем, так. Я можу ховатися в шафу. Я можу ховатися в шафу. А для чого мені це? Певно, воно мені знадобиться. Значить, тут щось буде вороже. Мені треба буде закручувати Фредді Фузбера. А де цей Фредді Фузбер? Я його десь пробігав? Його мені треба буде закручувати. Капець, це буде дуже складно, друзі. Так, наступне. Мені треба відкрити цю секретну руму. Зрозуміло. Все, добре, починаємо гру. Що мені тут треба? Там якесь світло. Я ж не сліпий, я бачу, тут якесь світло є. Так, що у нас тут? Закрутуємо Фредді Фузбера. А, ми не можемо? Тоді що нам казали, що треба закручувати? Там хтось іде. Це, певно, Чіка. Так. Це ще кексик ходить. Так. Будемо тихими, як мишка. Значить, там бачив якусь панель, вона мені... Ой. Я її чую. Я її чую. Кексик іде звідси. Так, це третє. Ця пружинка третя. Запам'ятали, ця пружинка третя. <gasps> Так, я ж там бачив цю кодову панель, значить треба. Так, пружинка третя. Ця штука друга. Треба знайти, що перше буде. Давай, Чіка, йди звідси. Ти мені заважаєш. Я знову все забув. Ця штука шоста. Я щось чую. Так, давайте будемо шукати. Блін, що це таке? Я вже налякався, це досягнення. П'ята штука така. Так.
О, я можу сховатись. А для чого я сховався? Я сам не знаю. Давайте вийдемо. Блін, без ліхтарика тут неможливо взагалі. Так, а де? Яка перша? Який перший код? Перша. Отакі от е, перші закарлючки. Я краще сховаюсь. Я чую якісь звуки. Так. Ну, поки що я вроді знайшов перший код, а другий я вже забув. Треба <laughs> буде знову шукати. Е, третій, ми ще третій вроді не знаходили. Треба десь його буде знайти. Так, що я тут сижу? А що ви чуєте оці от звуки от зверху? Ніби вони зверху доносяться. По якийсь трубок хтось лазить. Що це? Тут ще й Чіка проходить. Добрий день! Можете пройти швидше. Я вже тут забагато сижу. І чорта не бачу. Так. На кекс наступати не буду. Оце от перше. Так, друге. Чекай, чекай, чекай. Як ти мене побачила? Як ти мене побачила? Сховайся! Все, є! Я сховався. Фух. Фух. Що то було? Як вона мене побачила? Добре, що в мене миттєва реакція, і я сховався. А я можу присісти в шафі? Не можу. Так. Що мені робити? Я не знаю, де Чіка, я не знаю, що мені робити. Треба прислухатись. Я не в навушниках, і це дуже погано. Тепер я її чую без навушників. Вона десь тут топає. Давай швидше йди. Так. Кексик. Так. Друга штука. Ця. Все, все, все. Заспокойся. Яка третя штука? Де третя штука? Де третя штучка? Так, це п'ята. Де третя штучка? Це шоста. Де третя? Ай, йо-моє, тупа пам'ять, нічого не пам'ятаю. Так. Зараз треба бути тихим та спокійним.
Де я третю штуку бачив? Де я третю штуку? Так, ховаюсь. Добре, що сховався, вона справа від мене. Так, я не знаю, де Чіка. Третє. Знову? Я не побачив, я не побачив, я не побачив. Я не побачив. А що це за звуки такі? Ви чуєте ці звуки? О, Мішку Фредді крутити! Треба, я забув. А де Чіка? А де Чіка? Блін, я, не, я, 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 я чомусь не можу вийти. Ну, можу, але не хочу. Так, чую, хтось біжить. По вентиляціях зверху. Вон, бачите, там хтось вийшов. А хто це? Хто там лазить? Це... А, я вже думав, що це Мішка Фредді. Це Чіка. Давай швидше йди, я і так тут довго сижу. Ну. Все. Можу вільно ходити. Знову ця штука. Так. Мені треба тихенько подивитися тут код. Три. Це заокруглена така штука. Все, я запам'ятав. Три заокруглена така штука. Так, фух. Вибачте, що так мало говорю, через те, що е, гра дуже напрягає. Давай, Чіка, швидше йди. Заокруглена ця штучка. Так, наступне. Наступне, наступне, наступне. Я Фредді крутити також не можу. Це шосте. Мені треба четверте.
Воно розвернулось. Я такого не очікував. Так, добре. Де нам шукати третє? Ні, третє ми вже вставили, це де мені шукати четверте? Так, друзі, я щось трошечки позаплутувався. І так нормально я заплутався. А от. Я не бачу. Це перше. Звідки? Я просто кроки почув. Я її не побачив. А може десь тут код? Біжи! Біжи! Біжи, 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 біжи. Фу. А, ти хто? П'ята. Четвертої, друзі, походу нема. І треба знати, який я поставив. А ні, четверта є, я просто сліпий. Вот, така от. Закарлючка. Так, четверте. П'яте, десь, де я п'яте бачив? Блін, ну чому в мене пам'ять така погана? Так, де п'яте, де п'яте, де п'яте, де п'яте? Третє. Так. П'яте, п'яте, п'яте. Де ж я його бачив? Тут перше. А от, п'яте. Це дева така штучка з плюсиком. Оця от. І шоста отака от. Іди в баню! Іди в баню! Я втечу. Я втечу. Фу. Все, я втік, я втік, все, все, все. Я не знаю, чи я правильно код ввів. Якщо неправильно, це буде капець якийсь. Бо я ледь проходжу цю ніч. Фух. Давай швидше топай. Давай. Чого так довго? Так. Все, мені здається, вона втекла. Все, можна бігти. Вон бой, тихо будь. І оцю от кнопочку. Все правильно.
Бляха. Так, друзі, я відкрив двері. А саме які двері, я не знаю, я не бачив. Круто. Я відкрив двері, ще й не знаю які. Дуже круто. А ні, бачу тепер які. Так, ну поки що. Ну, Фредді крутити не можу. Так, тоді я йду сюди. Важіль я нічого зробити не можу. Що це таке? Так. Я поки що тільки світло повключав. Йома! Йо-майо! Що я наробив? <coughs> Я перекрутив Фредді. Я їм відшив. Що я зробив? Мені то все тепер спочатку треба буде проходити. Ви знущаєтесь? Для чого я так сильно крутив Фредді? Я вже кошмарить почало. Добрий день! Ну боже мій, для чого я це зробив? Фух. Коротше, друзі, поки що на цьому все. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Надіюся, тобі було цікаво, тому всім пока-пока!